Біль в животі, дискомфорт, погіршення роботи кишківника. Моє ім'я Катерина, і сьогодні швидка допомога собі. Знаходимо клубову кістку, пупок, проводимо діагональ, ділимо навпіл відрізок, ставимо в це місце телефон і понурюємо його в тіло і рухаємо до пупка. Може виникнути відчуття дискомфорту. Як дискомфорт пройшов, виходимо в тому ж напрямку. Проходимо від клубової кістки до пупка, туди і назад, доти, доки не зникне відчуття дискомфорту. Повторюємо цей самий рух з телефоном від лобкової кістки до клубової, доти, доки не зникне відчуття дискомфорту. Покращуємо рух в зоні ЖКТ. Знайоме слово виробнича гімнастика. Перше – це нахили праворуч і ліворуч. Повторюємо декілька разів. Розвороти тулуба праворуч та ліворуч, а заодно і розблокуємо хребет.